Троянда символізує ніжність, красу та кохання. Легенди про троянду можна знайти в багатьох культурах світу. Одна з найвідоміших легенд – це історія про красиву троянду, яка росла в найчистішому саду і охоронялася великими духами природи. Говориться, що тільки найчистіші серця могли побачити цю троянду і спілкуватися з нею. За легендою, у самому центрі цього саду стояло велике дерево, яке виросло з насінини, що впала з неба. Кожну ніч з неба падав дощ і окрилював цю чудову троянду. Її пелюстки були такі ніжні, ніби вони зроблені з волошкової пухнастої нитки, а аромат був такий солодкий, ніби це було саме кохання самого Бога. Ті, хто були щасливі побачити цю троянду, казали, що вона могла виконати будь-яке бажання, але вона допомагала тільки тим, хто мав чисті і щирі наміри. Ті, хто спробували підійти до неї з підступними думками або злим серцем, були вигнані гнівними духами саду. Таким чином, ця легенда про троянду нагадує нам, що істинна краса та кохання доступні лише тим, хто має чисте серце та добрі наміри.